Розпрощався козак із своєю ріднею та й поїхав своєю дорогою.
Свій рідний край за козацький звичай. Пішов у бій за свою перемогу.
А вітер колише шовкову траву, зелений дуб додолу схилився.
Листя шелестить, вбитий козак лежить, над ним його кінь зажурився.
Ой, коню мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу невкритий.
Іди, мила моя, скажи неньці старій, що лежу я убитий в степу.
Хай батько і мати, і сестри, й брати, нехай вони за мною не плачуть.
Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний крук наді мною закряче.
Козацька слава не вмре, не загине, будуть внуки про неї співати.
Що були козаки, та й за волю лягли, тепер можемо тільки згадати.
Ряди за рядами ідуть партизани, до походу гармати їм грають.
За їхню честь, за березовий хрест.
Дрібні сльози на груди їм падали.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін!